Ем, Ну, особливості роботи: вона маневрена, вона швидка, е, швидко приходить до бою. Ну, основна задача в першу чергу це знищення противника, е, як живої сили, так і ворожої техніки.
Хочу сказати, що ма- машина дуже добра, дуже високоточна, дуже маневрена. Був знищений один танк, е, було знищено три тигри, е, одна Б М П. Ну, ця машина працює дуже добре. Бійці знищили е, російську батарею два С дев'ять.
Е, Були стрільби вночі, також підпалили три, те- три ворожої техніки. Там були два Урали, один Б Т Р. А от. Е, спрацювали дуже швидко, по мінімуму витратили снарядів.
Спасибі оркам за цю машину. Тепер ми на цій машині б'ємо їх їхньою ж зброєю.
Не збити бусоль тільки.